Ісусу Христу! Сьогодні знову вітер свободи, вітер Майдану повіяв над нашим рідним містом. А в небі, в такому чудовому блакитному небі, з'явилися крила ангелів. Тих ангелів, які полинули в небо із Київського Майдану, із серця України. Чим для нас був Майдан? Місцем, яке було обгороджено не такими вже високими барикадами, і які, як тільки пригріло сонечко, топилися і ставали нижчими і нижчими. А може, Майдан – це була молитва, яка так часто звучала зі сцени Майдану. І з тої сцени, яка залишилася по ті страшні дні, отим єдиним серцем, яке билося цілу ніч, і за биттям якого ми так уважно слідкували. Бо згоріло все, навіть покриття з тої сцени. Але люди, наші люди, вистояли. Може, вистояли, власне, тому, що тоді на Майдан поїхали і наші бориславські хлопці. А там залишилися тільки згарища і попелища. З тих палаток, в яких ми сиділи, їли канапки, пили чай. З тих шин, з тих бочок, в яких ми палили дрова і співали оту незабутню молитву за Україну. Україно, молюся за тебе. І ми молилися, і Україна вистояла, вистояв Майдан. А може тому, що тоді задзвонили після такої вікової тиші дзвони Михайлівського собору? А може тому, що саме в лютому знову над небом України зі своїм покровом з'явилася Матінка Божа? Адже саме сьогодні, в цей день покров Пресвятої Богородиці, коли над цілим світом простирається її невидима хустина омофор, ми знову з вами згадуємо оті славні сторінки нашої української історії. Української, тому що, власне, ця держава в самому центрі Європи так не дає спокою ворогам, яких у нас було, є і буде дуже і дуже багато.
А народ наш, як уже сказав і отець Григорій і попередні доповідачі, такий добрий, такий ніжний і такий працьовитий. І не хочемо ми тримати в руках зброю. Хочемо миру, спокою, хочемо працювати на цій землі, бачити щасливими своїх дітей, онуків і, зрештою, себе. Але нам не дають. І ми шукаємо отого вічного, вищого заступництва, яке знайшов ще найрозумніший князь Ярослав Мудрий і віддав нашу землю під опіку Матері Божої. І з того часу вона є, була і буде нашою єдиною заступницею. Але з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні в цей славний день, який покритий історією, хрестами, прапорами, кров'ю, це став день заступника України. Тому що саме тепер нашій матері, нашим матерям є потрібна допомога. Коли ми стояли на Майдані, ніхто не думав, що це буде колись називатися Революція Гідності. Ми не знали, як оцінять наші кроки, як будуть оцінені наші виступи і наші поїздки на Майдан. Це все було на розсуд історії. Але ми знали одне, що ті, кого називали безхатченками з Бесарабки, що вони є людьми гідності, вони є людьми честі. І дуже часто мені задають питання, а коли буде третій Майдан і чи він буде? Запитаймо себе, а чи закінчився другий Майдан? А чи виконали ми всі ті постанови, які ми собі тоді давали? А дехто скаже, а які ми давали постанови? Адже на Майдані ми навіть не мали лідера. І ті лідери, котрі там виходили, якісь такі пишні промови говорили, ми їх всіх слухали, спочатку їм аплодували, потім думали, ей, а що ж він сказав? А до чого він нас далі кличе? А яка далі наша доля? Що нас чекає? І тоді лідером став сам народ. І ви знаєте, сьогодні в день Покрови Пресвятої Богородиці, коли знову тут пліч-опліч стоїмо ми ті, що були на Майдані, стоять із нами хлопці, які тепер уже повернулися із так званої зони АТО, а насправді із зони дуже страшних бойових дій, ми знову задаємо собі ті самі питання.
А як оцінить нас оце молоде майбутнє покоління? А чи ми внесли свій вклад в оту історію? І чи є наш вклад належним? Чи готові ми з вами до подальшої боротьби? Адже вона продовжується. Бо тільки на Майдані ми зрозуміли, що коли кров потрапляє на наш синьо-жовтий прапор, то кольори цього прапора міняються. І вони стають червоно-чорними, як оцей славний бандерівський прапор. І ось тому ми знову повернулися до свого одвічного ідеалу – Бандера. І саме в ці дні жовтневі ми згадуємо Степана Бандеру. Ми перечитуємо ще раз і Штепу, і Степана Ленкавського, і задумуємось, наші вороги сильні. І оці наші попередники нас попереджували за них і готували нас до цієї боротьби. І я вважаю, що ця боротьба буде продовжена. Ми здолаємо одвічного ворога. І нехай кричить мені услід хтось, дивись, бандерівка пішла. Так. А я повернуся, погляну вслід йому привітно і скажу, хм, тепер на вас його нема, але буде. Тож давайте всі разом молитися за нашу рідну землю Україну і за те, щоб ми знову мали гарних провідників українського народу. І щоби тоді, коли наша Україна переможе в тій страшній війні з Московією, по цілому світі прозвучало «Слава Україні!» Дякую! Слава нації!
Дивлюсь новини й сльози витираю. А на екрані Київ і Майдан. Кругом вогонь і у людей стріляють. Вся Україна мучиться від ран. Маленька внучка, злякана дитина, сльозами просить: виключ, не дивись, давай, бабусю, станем на коліна. І ти тихенько Богу помолись. Показують чогось друга, брата, а цей хлопчина був єдиний син. Сирітку обнімає бідна мати. У косах перший білий сніг сивин. Загинули прості і добрі люди: афганець, фермер, вчитель і студент. Сто домовин роз'їхалось повсюди. На вас їх кров наш кате президент. Хороми, розкіш, вишукані блюда. Під склом лежить апостол і закон. Не чує він, як стогнуть бідні люди, і молиться до вкрадених ікон.
Поки стоять трьохлітні дітки на колінах і моляться, щоб тато був живий. До тих пір буде жити Україна по всій землі, і ніхто нам не страшний.
Киянин Сергій Супрун виклав у мережі Фейсбук розповідь про те, що він бачив тієї ночі, коли Львівська сотня врятувала від зачистки Майдан. Це була найбільш напружена ніч. Горизвісних сотень та Свободівської гвардії не було. Люди, які тримали оборону, були погано організовані та виснажені. Щити тримали до знемоги, підпираючи головою. Радувала сцена. Напевне, тому, що депутатів з їхніми дешевими маніпулятивними гаслами не було. Не було нікого. Парубій заявив, що у нього інсульт, і поїхав додому. Турчинов зажадав ноші і заявив, що його снайпер. А Беркут постійно атакував. Периметр тримало людей триста-чотириста, решта співчуваючи. Людей під ранок ставало все менше і менше. Хрещатик спорожнів. І ті, хто залишилися, або бігали, або ледве пересувались, перетягуючи до передової все, що мало горіти. Близько п'ятої передову потіснили знову. Барикади на Прорізній та в пасажі залишилися зовсім без охорони. Кілька разів прибігали хлопці з попередженням про рухомий Беркут і тітушок з боку Бессарабки. Було тривожно, було страшно. Всі розуміли, що втримати Хрещатик шансу немає ніякого. Після восьмої люди почали розходитись активніше, а тих, хто прибувають, майже не було. Раптом хтось повідомив, що по Хрещатику з боку Бессарабки бігла велика група озброєних щитами і битими людей, приблизно до ста чоловік. Це був кінець. Хлопці взялись за каміння і почали підпалювати коктейлі. Група швидко наближалась. Коли стало видно їхні обличчя, сумніви, що закрадались, змінились розумінням. Це наші. Такі обличчя можуть бути тільки у наших. Чоловіки сорока, п'ятдесяти років підбігли, вишикувались колону по четверо і перший ряд, грюкнувши щитами, впав на коліна. Те, що ми почули, зірвало нашу свідомість. Брати, пробачте, що ми так довго їхали. Все. Плакали всі. Це була Львівська сотня. Вони побігли на передову, а кілька із них залишились і розповіли довгу історію про те, як вони добирались. Я не буду писати про це, бо це довга повість про мужність і непохитну волю. Через годину був Тернопіль. Слава Львівській сотні, написав він.